Піклуватися про них. Всі ми тут рідні, маємо одне звання – заробітчани. І гордитися нікому немає чим. Нехай Всевишній пошле нам і дасть плодів земних у нашому житті, і подасть Україні своє небесне благословення, щоб згодом ми повернулися у свої оселі. З Новим роком, з новим щастям! Сійся, родися!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, на новий рік, щоб було ліпше, як торік. З Новим роком, з новим щастям. Я, старенький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці граю, Христос ся рождає.
Дорогі учні, хай Бог вас благословення на наступний рік, на наш вертеп і на приготованість пожертвування страв, які в нас є у храмі.
Найбільше спасибі старенькому хлопчику. Хай Бог благословить вас на цей новий рік. Хай Бог благословить вас на цей добрий початок з Божим благословенням, з милістю Господньою над вами. Хай Бог благословить вас і через вас нехай благословить тих людей, з ким ви працюєте, з ким ви живете, ваші родини, які на вас чекають, ваших дітей, ваших внуків, тим, яким ви маєте вказати добру дорогу в житті. І тому, як Господа сьогодні ми згадували, батьки привели до храму, так і ви ведіть своїх дітей до храму, ведіть до тих добрих місць, де вони можуть добра навчитися і бути добрими людьми. Благословляю вас, благословляю цей вертеп, який вже нас стукає, щоб нам оголосити ще раз цю радісну новину і ті пожитки, якою такою обильністю приготувало наше братство. Нехай Господь Бог через спожиття цих дарів, нехай дасть і вам пожиток для вашого тіла, скріплення і здоров'я. І хай Бог милує в цьому році нас всіх своєю ласкою. Благословення Господнє на вас і вам благодаті чоловіколюб'ям, завжди і нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Христос, що родився в Вифлеємі юдейському спасіння нашого ради, і восьмого дня обрізання звершив, виконуючи закон Господній, молитвам пречистої своєї Матері, святих слав всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і за молитвами і заступництвом святого Василія Великого, єпископа Кесарії Каппадокійської, за молитвами всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Радість народження Христа. У перекладі старослов'янської мови вертеп означає печера. Цю назву вертеп отримав тому, що в дійстві, яке відображає картину народження Ісуса Христа, важливе місце займає печера, в якій знайшли свій прихисток Марія і Йосип. У вертепі обов'язкові персонажі – Ісус, Марія, Йосип, ангели, царі і пастушки. На Різдво вертеп приносить веселу новину у всі помешкання, а Ісус благословляє на мир і злагоду в родині. Різдво Христове – це свято примирення і любові. Адже Христос прийшов у світ, щоб відкрити усім людям велику, велику любов Його Батька.
Так, читай, читай.
La comunità ucraina invita i fedeli cristiani alla visione del presepe vivente Vertep, che rappresenta la nostra grande gioia per la nascita di Gesù. La parola Vertep deriva dall'antica lingua slovena, il cui significato italiano è grotta. Vuole rappresentare il luogo dove Maria e Giuseppe hanno trovato alloggio per la nascita di Gesù. I personaggi del presepe, oltre a Maria, Giuseppe e Gesù, sono angeli, pastori e re magi. In Ucraina i partecipanti al presepe vivente si recano in processione presso le famiglie della città, ove risiedono e recano con il bambino Gesù un messaggio di pace e concordia. La parola Natale, nascita di Gesù, vuole significare grande festa di amore e pace fra genti, perché Cristo è venuto al mondo per manifestare il grande amore di Dio. Ніч накрива, сном благодатним світ спочива, лиш убогі пастухи стада свої стерегли, їм тут ангел се з'являє.
Ангел-проводир, що зіслав із неба мир всім убогим пастирям і могутнім всім царям. Я прийшов сказать новину про небесну дитину. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Розкажіть, бо ви там були, що ви бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, ніц не чули і не знали, що діється в небесах і в тих далеких сторонах. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуємо, спів лунає, а на небі зірка сяє.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до міста Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, нас добром обдарувала.
Поклонившися дитяті, ми прийшли вам розказати, що родився в нас Месія, всім покривджених надія.
Свіже є сіно, в яслах кленові, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стелить для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише. Дишуть, щоб на нього, щоби для нього було тепліше. В небі черкають крила об крила ангелів сила. В небі ніколи так не дзвеніла. Пісня зраділа.
Весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне, молитва, тиша, ніч прекрасна, в душі і радість, і надія, дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія.
Діва сина колисала, бо тоді вона вже знала, що готує йому життя. Обійняла голівочку, ти засни, засни, синочку, і поцілувала ніжно уста. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, люлі, люлі, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, люлі, люлі, спи.
Три царі зі сходу й ангели небесні привітали, поклонились дитині небесній.
Я золото приніс, найвищу пробу. Його збирали пастухи і корови, збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями.
Я дарував царю пахуче миро, просив збудити в людях спрагу щиру, до пізнання, науки, до просвіти, щоб манівцями в світі не ходити.
Я для царя приніс пахучий ладан, що відда нам найвищу силу владу, щоб його вірою і правдою служити, і в його царстві по вік віків жити.
Велику силу Бог нам дав, зіслав на небо сина, на землю сина, щоб вірою нас об'єднав в одну сім'ю єдину.
Я сніп несу пшениці, дитинці Божий дар, хай нива колоситься, хай славиться владар.
Сорочку вишиванку несу я в дар йому. Трудилась я від ранку і скажу почому. Бо я люблю вставати із сонечком пораз, і шити вишивати люблю я повсякчас.
Я рушник подарувала, щоб колибі вишивала.
А ми ось віночок сплели за хвилину, щоб ним привітати маленьку дитину.
Se comandasse lo zampognaro che scende per il viale, sai che cosa direbbe il giorno di Natale? Voglio che in ogni casa spunti dal pavimento un albero fiorito di stelle d'oro e d'argento. Se comandasse il passero che sulla neve zampetta, sai che cosa direbbe con la voce che cinguetta? Voglio che i bambini trovino, quando il lume sarà acceso, tutti i doni sognati, più uno per buon peso. Se comandasse il pastore del presepe di cartone, sai che legge farebbe fermandola con un lungo bastone? Voglio che oggi non pianga nel mondo un solo bambino, che abbiano lo stesso sorriso, il bianco, il moro e il giallino. Sapete che cosa vi dico io che non comando niente? Tutte queste cose belle accadranno facilmente. Se ci diamo la mano, i miracoli si faranno, il giorno di Natale durerà tutto l'anno.
Ісус із Вифлеєму прийшов до нас в життя, спасти людей, планету, сказати ті слова. Любов – основа світу, до щастя в ній ключі. Тримайтесь заповіту, в любові жийте всі!
Тіштесь, тіштесь і радійте нинішньої днини. Ми принесли і від себе веселі новини. В Вифлеємі нині зірка весело сіяє, народився там Син Божий, що всіх оживляє. До життя і вас Він кличе в чудесну годину, щоб ми разом прославили небесну дитину.
Нова радість стала,
Яка Тіштесь, тіштесь і радійте нинішньої днини.
Де Христос родився,
Ми принесли і від себе веселі новини. В Вифлеємі нині зірка весело сіяє, народився там Син Божий, що всіх оживляє. До життя і вас Він кличе в чудесну годину, щоб ми разом прославили небесну дитину.
Вінчую вас, люди добрі, вінком калиновим, щоби щастя вам розквітло із Різдвом Христовим, щоб Україна могла радіти. Христос родився! Славімо Його! Дякуємо вам за увагу.